DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати.
Це bait, це bait.
Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас.
Людоньки, ну та так.
Оце порядок.
Слава Богу, що Богу дякувати.
Оце порядок.
Бо якби так, не дай Боже, то най Бог борони.
Ще не встиг нічого сказати, а стрім вже стартанув з донату.
Ну, та так, та вам кажу, нема гіршого, нема гіршого.
Choose your hero.
І що ти спліт хочеш? Чи ти не шариш?
Почекай.
Що почекай, ти написав я mid, що ти більше нічого не писав?
Почекай, я подумаю.
А, блядь, сука, їбать ти.
The battle begins.
По не кріпі, не крі. Інста не кра, інста не кра.
5 секунд урба, може доб'єш.
Ахуєть.
Можна давати.
Ні, він натис хілку. Хорош. Пишаєшся, Катерина, мною, що я піддушив його вами, чи що, чи чим? Боже. Сука, тим бобром, блядь, збив мені Кларіті, ну який гандон!
Хай помер.
Ні, все. ДК пролетів, форма натис і, блядь, ще там був телепорт, тому не здохне тут.
Він розпушить.
Ну, не ти на приколі.
You realize middle tower's under? What is that?
TP out, TP out.
А щось придумаю. У них тільки форма.
Збий, збий, збий.
Справі.
Угу. Абадон живий, Абадон живий. Квапу захавали гарно. По одному таргету гарно вбили цього. Далі по ДК, по ДК, по ДК. Забийте на Найксапек.
ДК, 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 давайте, давайте.
Поможіть там Абадону.
Я мінус така і останнього, давайте, давайте, далі, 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 до кінця, до кінця. Nice.
Так ми двох вбили, ми біжимо по тебе.
Ну,
Давай.
Ми їх усіх б'ємо
ось, блядь.
Диви, диви, блядь!
на смерть.
Біжи до нас.
Та я не хочу, я хочу, блядь, нападати. Здоров, блядь!
Я без хіла, але. Я піднесу, якщо він не піднесе.
<laughs> Блядь, я тут заховався. О, солідно.
БКБ мінус? Бля, пизда мені.
Взяв, на жаль. Що я живе щось? Урса б'є, цього Урса поможе.
Що, може на розвороті?
На Моно і на ДК.
А, в ньому Найкс, що їбать. Кіндер. Далі, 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 він розаряджає.
У мене є кнопки.
Чуть-чуть далеко, але по табору, по табору.
Го tower, tower, tower.
Тавер, тавер.
А нас віжн хорош. Tower б'є.
Мінус вовка є.
Я на ДК.
Блять, Найкс в мені. Вилазь нахуй, чел.
Ну. <laughs> Весели його.
Забийте на Найкса.
Яке, блядь,
Знаєш?
Я забити,
забийте
У мене
чейзити.
Найкса, а не на
Я
ульта ще є, блядь,
Найкса.
під фонтан буду його чейзити.
я...
Ладно.
Ну ладно.
Ну, чуваки, давайте не будемо ризикувати ну, будь ласка.
Видиш?
Чуваки, чуваки, все чітко.
А я не готов питання.
Ой-ой.
Я трохи її там
А я знаю,
Йо, я теж біжу.
ТКБ розкайте нас. Сюди на гріма.
Найкса.
Де?
Нема в
Понял,
Допоможіть Роману.
Готові?
понял, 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 понял.
Сало дало.
Погнали.
Choose your hero. The battle begins.
Лол. Хочете прикол? А, ні, стоп.
Давай.
Ні, все, не буде прикол.
Давай.
Ні.
Давай.
Я помилився.
Давай.
Блять, ну я рот твій їбав на габені просто. Ну, блять, чому? Якийсь останнім часом, блять, ці кріпи, сука, уже сняться мені, блять. Чому, сука, вони мені прокають, блять?
Получиш собі соло.
На форі реді?
Я думаю, може. Тут свап.
Угу, бачу. Ні, не трес.
Ого.
Чекай, чекай. Ну, свапай, свапай. Рубік вкраде хроно, да? Не вкраде. Я йду далі, я йду далі.
Що, пригать? Пригаю.
Я збив шейкер лайно.
Акс.
Поки не можу це. Вкрав волк, да?
Акс, Акс, бля.
Nice.
Ха-ха, блін.
А що ти нічого не говориш? Та я ж біжу на своє наїбай.
Ми його і другий раз сьогодні.
Конечно, конечно.
Да.
Не поняв, що за хуйня.
Блять.
Хорош.
Ми не встигли, да? Ні.
Бля.
Там ехо нема, він дав ехо.
Блять. Мене і без ехо щось, блядь. Може, не треба було другий раз все набивати.
Ні, просто перший раз треба було сказати. Бо я щось тільки дивлюся на мінімап, і ти був там, де тебе не повинно бути.
Блядь. Ну, ладно. Треба вард тут або зняти, або це. Пизда рулю кабіна боком. Вибачте, не найлучше хроно, блядь. Шейкер біжить. Гарно. Трошки б ще більше мені хп якось.
Отак, типа.
Що, доб'ємо?
Пахне гавном трохи.
Може back?
Го, back.
Та може заробити, до речі.
Го, го, го.
Блінк вбийте просто Аксові.
Я посібанців звідси.
Я заганів один.
Єбать, всі заходять в трійку, але не ми. На мені похуй, я побіг туди.
Го, го.
Сука, я стрибнув фісуру, ну як так, блядь? Акс, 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 акс.
Хорошо урона.
Угу.
Я тебе не сватаю.
О.
Ні, ну це прикольно.
Sorry.
Шейкера доб'ємо. Хорош. Бля,
Блядь, як я так застряг?
Ідеальне хроно в 10 людей. Нікнейм, блядь, Валера Анлакна. Єбать, я надіюсь, зараз в Валерчика буде пізда full focus, блядь. Тому що стільки писати в чат і погано зіграти, ну.
Choose your hero.
Так, тварина, ти тут? Тварина?
Не в Discord, принаймні.
Тварина, блядь, алло!
Алло, в тебе капітанка тварина, дай капітанку Роману.
Це я. <laughs> У мене реакція хороша.
Да, блядь. Дітям своїм розкажеш, блядь.
А добре, що реакція хороша, коронку дай людині.
Ніхуя, я думав, ти, блядь, віджав роль спліта, блядь, це пиздец.
Та дай коронку, блядь, хвилина 40 уже, блядь.
А, коронку. Ну,
Блядь!
Пиздец, нахуй.
The battle begins.
Я лечу бот.
Дам лотос тобі. Ну піді.
О, ну я не можу так.
Я буду битися до кінця. Можу дати лотос тобі.
Тікай, живи.
Хорош, забрав кільчик nice.
Окей.
Не до... Ай. О, дожила все.
Немо, давай.
Ні,
Немо. У мене burn в дозу. Не забувай.
Я виходжу. Я просто.
Я в загальному дивлюсь.
Я зараз відхиляюся і назад можу, на розвороті.
Ну, попробуй. Blade Mail закінчився. Далі, далі, далі можна. Хорош, хорош, хорош.
І цього, ні? Ноль мани.
Да. І дифуз 2 секунди. Гарно. Єба, а.
Блять, я не встиг, sorry. Блять.
Ладно, це проблема.
Дузу, перечекати, перекайтити ульт дузу. І треба даст одразу натиснути.
В мене дали.
Дузу, дузу, дузу. Дузу салі.
Nice, nice, nice.
Зверху. Я зараз засалю її. Я піднесу, якщо десь дасть, я піднесу її.
Ну вона вигорить.
Два герої стоять гарно.
Нема варда.
Я далі.
Дуже дуже лоу. Я замерз.
Ладно, це пиздець, я думаю, вже.
Choose your hero. The battle begins.
Отак.
Attention, команда, заревілилися об ДК. Hello, hello.
Ого!
Опа.
ВК.
ВК, ВК.
Проріже. Рінгмастер.
Рінгмастера мене стан буде, ні?
Танк?
Помогти акцію.
Б'єм, б'єм, б'єм.
Я біжу туди в пангу. Поставлю, поставлю. Ну хоч один єбаний баш, блядь. Ага, дякую. Буде ще?
Да, ви там більше.
Ледька, ледька, посапа, посапа. Єбать!
А ну, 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 ну.
А що?
Бум-бум-бум-бум-бум.
Ого, Ярославе в атаку!
Дайте йому ще. Є.
Все, як то кажуть, радий був. Давайте.
А пахне як.
А треба якось. О. Єбать, мене на. Юхва без хуї! Фу, блядь. Красава, Єгвам, як домовлялися, блядь. А тебе Егіс? Ні.
Помогти якось?
Я буду контролити ДК.
Мани, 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 якось хтось.
Нема, нема.
Леон, сосати! Нема Леона, блядь. Вибач, я не так мав сказати.
Блять, тепай мене.
Я своє відсосав уже.
<laughs>
Оп.
Ні!
Ну, блядь, sorry. Ой, ладно.
Мужики?
Тепаюсь.
Я в коробку тебе заховаю.
Мене 40?
А мене б'ють, мене б'ють.
Я так хочу тут, блядь.
Хапа.
Буде що 30 секунд.
Мені чуть-чуть відхил надо.
Я можу хрону.
О, тут.
Ого.
Тепер ready.
Ого. Рефрешер пожав на ДК. Ману треба в нього вицикати.
Я щас відхилюсь.
А тут ніби виграшний fight, в них кнопок нема.
Я лечу.
Треба ДК чейзити, ДК, он тут тепається. Тепку.
Тут? О, аж керрі.
Оба.
Останній раз я грав на цих керрі їбучих.
Гудіні.
Ось. Справді? Чи що це було?
Ні, це маленький.
Я почекаю.
Раді Ісуса Христа!
Бля, може трошки попушить.
Блін.
Мені похуй, Олег трон ламає мені до пізди, блядь.
Ну, ще трошки поіграємо.
Я боюся, мене знадобить. Я думав, все краще закінчиться, чесно хотів.
Я єдиний, блядь, хто пушив цей їбаний трон. Єдина, блядь, людина на тих два кріпа.
Він не зможе до така швидко. Саппорти, саппорти, саппорти.
Блять, то чому мене?
Марко, можна спині?
Йоба.
Форснути що-небудь.
Блять, я повірю.
Єлі добили, блядь. Нема ваги.
Кастуй, кастуй на Леоні. Фінгери, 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 хорош.
Всі померли.
Рапіра лежить.
Choose your hero. The battle begins.
Я поняв, що блядь, такий range якийсь маленький.
Там троє на боті було. Є.
Я тепаюсь, я тепаюсь.
А, ні, все, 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 все.
На, та куди вертай?
Убив.
Нормально.
У мене
Все, погиб. Нормально.
Блять!
Ударив. Тварь.
Йому 500 золота до Агана. Це пізда. А. Мене просто РПшнули. Ну тут десь варди, я не знаю. Отут, певно, рілі в лейні.
Ага, дальше, дальше.
На Екса я заліз. На Екс їбе всі. Екс їбе. З ультою. Блядь, бачу.
Ну просто, ну чуть-чуть, хлопці. Там.
Ми не проти, повір.
Лола. Це
А заїбали.
Бля.
Потратився. Йобаний Роман. Ще й ульту. Залізти зараз буде нормально.
БКБ.
Ой, блядь.
Це непогано, це непогано.
Дайте, дайте,
І чого я не... Баш? А, куда?
Блять!
Де баш?
Єбане, зламай, блять! Я натиснув вакуум і він почав обход.
Я йду.
Насправді накрити можна всіх. Собрав. Накривай, накривай! Ой-ой-ой-ой-ой.
Це спамити фрази.
Як це нема фраз?
Радика нема. Орка,
Я вижив. А, майже.
Абадон в спині.
Амадон.
Вони без РП, а аби арку.
В мене дуже добре. Ой-ой.
Поставив, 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 поставив.
О, це хорошо.
Як же на дізраптор їбе?
Блять.
Ні, все хорошо. Все нормально.
Кирил.
Ебать, да, бо теж би мене їбе Романа. Сурж? Сурж? Цього догнати на суржі. Боже, яка ж легка гра.
Статік знову є.
А, і...
Бля! Ну! Два! Похуй.
Все, головне не вмерти, не вмерти, він може блінканутися на Абадоні.
Лотус.
Да.
А ти вибігаєш ніби.
Стіну, їбаш стіну їм?
А сюди їх попробуй ніби.
Ай. Або без ульти, може контроль ілюзію. А ні, мінус ульта.
Я
Най, суржик, суржик. Ніхуя ти, бля.
за дефом вам хату, блядь, починають.
Нормально.
Це не ілюзія.
Справжній?
А, ти, чо?
Блять, не того вернув.
Нормально. Дякую.
Там ще хекс луні один. А, блядь, це хуйня. Сейвер, май сейвер.
Дякую.
Buyback, Магнус, Магнус buyback.
Він вистрибнув кудись, а, він якраз.
Сюда.
Магнус buyback.
Бля, не сейвиш, це щось непонятно.
Та це піздець.
Каже, нас їбе один цей чел.
Мертвий.
Оп, луну вернули.
Дам хекс.
Найкс це ще за Егісом.
Я без мани, Русик, я в перфілісі.
Нормально.
Добре.
Ворден.
Що, грівзи зібрати?
Єба.
А що там? Що там відбувається?
Я би дайте залізти.
Не
Так ви,
Не вліз.
знаю, звідки він тут появився, справді.
так наш.
А що?
Да, чуть-чуть.
Ой, бля! Нет! Та ти тварь! Дякую.
Ульт Фіби на дізрі.
Я їбать мене.
І сир! Блядь.
Блядь, сука, що це таке?
Нормальний розмін, мені все нравится, тільки там Луна
Хуя не нормально.
тоже нормальний розмін. Там ще РП буде.
Магнус може.
Я знайшов
Опа, мага.
Опа, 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 помогти.
Оце добре.
Там хекс.
Зараз буде ще один тут.
Ой-ой-ой, я без баю, помогти мені.
Я їбаний.
У мене cooldown був морки.
Він без ульти, nice, nice.
Вони теж будуть.
Бля, і цей вижив, да? На Магнусі?
Нормально.
Да.
10 секунд ульт. Без рефрешера.
Все.
Чекати ульт, так.
Просто мені їх побачити треба.
Я БКБ нажму, якщо дадуть.
А, це точно. Що це не дає?
А де?
Бля, я воду запам'ятав.
Є мани дати.
Я вмер, але я живу.
Ну, рис, сир є. А сир годувати можна, ні? Чи я сам з'їм?
А як він не вмер?
Через контур можна згодувати сир?
Похуй, похуй, похуй. Чат, вам подобається гра, як би ви сказали? От люди, які дивляться зараз на трансляції. Поділіться, будь ласка, от скажіть, хто кайфує, блядь? От є люди, які от, ну, їбать, як класно нахуй. От дивитесь і такі, піздець, от секс, да, заєбіще дуже, угу.
Ми mid не можемо зайти через те, що там міни.
Постав опс, може, і. Опа, аба.
А от хочу.
А, це Рілаба,
Я десь. Опа.
Блять, справжній!
рілаба. Давай, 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 давай.
Блять, я встань.
Акуратно, Магнус.
Бля, мені збили рарн.
Наші хлопчики, наші. Наші мальчики.
Засуджую, блін, на всяк випадок.
Ну, давай, давай.
Заручу.
Русік, хатку, хатку. Не біжим, не біжим туди, не біжим.
Я це понимаю.
Там Уладік насрав, блядь.
Все, я грібзи купив.
Гавніною то.
<laughs>
Блядь, 73-55, ну все, я грівси купив. Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?